Всім доброго ранку. Ми помаленьку розрухуємося. Правда, Настя сьогодні вже знов заслабла, вже температура зранку висока. Вчора в Ігора була ввечері температура. Ну, слабий не слабий, а мусиш лазити. Не ходити, а лазити. Так, він вже зранку добив цю дірку, бо прийшов Ярик, будуть робити світло, бо час не чекає. Треба, щоб світло було. А я насипала обмішечки в відеречко. Вона з відра не їла, я їй так в жолоб сипала, а це дам у відрі. Попробую, як вона буде їсти. Вона у нас їла суху обмішку, а після отьолу треба привчати до каші. Даю, даю, даю. А ну, давай. Не знаю. Купили, щоб вона таке резиняне відро. Щоб вона не то. О, нормально. Кажуть, відра жалко, але ж по жолобі вона їх трохи розкидає, поки вона його злиже з відра, я думаю, легше, воно широке. Сіна вона не хотіла їсти, ніяк не можна було припросити. Ну, як вже нема що пасти, мусить їсти сіно. Я зранку багатенько дала, вона його, слава Богу, з'їла. Буде діло, навчиться й кашу. Ого, всипане подвір'я мушкарньою.
Тут на вуглі ти хочеш? І багато в тебе там на
Це вона на сонечко повилітала. Кругом, да. Ага. Може, вже буде скоро холодати, що це воно так розлетілася та мушка.
Ну держи отам, в принципі. Скільки в нас там остається ще. Ого, бля.
Багато.
Ми її всю, коротше, на всю заселяємо.
У нас ще каменя стільки лишилося, але нам ще треба курника мурувати.
Заселяємо її на всю якраз.
Ну, цей рік вже воно, мабуть, не вкипить.
Да, заселяємо на всю. Так, все, на всю заселимо.
Побачимо по погоді.
Сідай
Так, хлопці взялись до роботи.
Хлопці своєю справою займаються, а дівчата свою справою. Настя не влежала вдома. Температурку мама її збила, і вона хоче допомагати рвати виноград. Не боїшся, Настя? Ні? Боже, і Олешка не боїться. Це вона Стасік висоти боїться.
Подумали, що з прицепи зручніше. Я їх не предупредила, що треба рукавиць, бо будете чухатися. Що Настя? Настя захотіла не тільки рвати, а й мняти попробувати, а тепер дитина чухається. Нічого, зараз гарненько помиєш милом, та й воно перестане. Зараз я візьму. Так, до чого вони тут доробилися? Угу, кинули вже кабеля. Ой-ой, таке сонце пече. Да, прямо літо, не осінь, а літо. Так, зробили дірку в стіні. Так, розетка. Щоб достав апарат до розетки. Що таке, Мілочко? Що? А, ви вже й плафона вчепили? Да, вона просто могла б лампочку достати, але так не достане. Угу. І виключатель. Хто чим зайнятий? Хлопці електрикою, ми з Анжелою виноградом, а Наташа м'ясом і салом. Буде коптити під заказ. Всім є робота. Слинка котиться.
Копієчка до копієчки. Нам треба ще на одну річ наскладати. Так, уже нарвали, намняли каструльку. Це Анжелі. Будуть їхати додому, заберуть. Хай грає в них вдома. Да. Кажуть, став, мамо, воду на каву. Кажу, треба вперед роботу прийняти. Вже закінчили вже робити електрику до хліва.
Іди. Покажи розпред коробку, не світить.
Уморилися. Посідали в холодок. Так. Коробка. Так, зараз побачимо, світе чи не світе. Угу. Лампочка. Включатель двойний. Ну, баба провірить. О, це на дворі. А це в хліві. Ага. А тут розеточка. Все. Готові вже. Будемо тепер щитати дні. Так, виноград у нас вже постояв 5 день. Буде Наташа цідити.
Трошки його ще переколочу.
Каструлю вже відправили Анжелі, поїхала додому. Хай вона займається.
Так. Марлючка в мене страшненька, не дивіться, бо це в мене під вино марлючка. Вона не вистірується.
Це в тебе що, смородина закрасила її?
Угу. Та й маліна, і смородина, воно все не вистірується.
Дай маліна.
Воно остається темне. Це щоб на престо було б отжалось взагалі все. Але ми не жаднічаємо, бо в нас винограду багато. Ой, сьогодні дивилася там вальони, то цього синього, винного, мілкого. То я не знаю, то можна точно бочку цей квасити. Ото як показують у кінах і ногами товкти.
А
Його там море.
я не знаю, я щось, люди люблять сині, а мені щось вкусне. Смак не дуже подобається. Це так, як їсти, а у вині, то що я в вині не розбираю. Ні, маліна то мені пахне вино.
І це вже ось пахне.
Маліна, да.
Дзвони до Вітки, хай йде по виноград. <laughs> Вже починають, так як у торік, ото висмоктали сік оси і бджоли, і вже пустих бубок багато, засохших.
Угу. Ось. Угу. Ну, в общем, так перецідюємо всю каструльку.
У нас нема бутлів таких, щоб його більше, бо виноград не постоїть, на другий рік може не вродити. А вино постоїть, але ж нема в що.
Воно чим довше стоїть, тим краще.
Ну да, вистояне, нема в що. Слухай, мабуть, каструля освободиться, та я ще заталяпаю каструлю.
Пожалуйста.
Найдем щось ще. Жалко пропаде. Анжела й мамі нарвала трошки. Так, Наташа вже віддушила, зливає в бутель і
Так, на відро, наче, ну, воно не повне, в мене такий совочок, то я кидаю десь 3 неповних совочка. Ну, це я приблизно міряла в банку, то це десь 750 до літри. Наче кидаю цукор. Добре-добре треба розколотити, бо ми ж в бутлові вже потім не розколотимо. І будемо виливати. Цукор потім можна буде ще додати, як воно трошки пограє, кушаємо і хто яке любить. Хто взагалі має сухарик, то не треба цукру взагалі додати. Ну, у нас всі люблять солодке. Ну, ті, хто п'ють вино, то ті люблять солодке. То я ще буду додавати цукор обов'язково. Ще буду кушати. І воно ще буде треба цукру, щоб це сусло наше грало. Воно зараз таке мутне, а буде встоюватися, буде щищатися і будемо, ну, як мінімум раз, а то й лучше й два з осаду знімати його. Ну, все тоді поступово будемо показувати. Так, нам тепер це все треба перелити у наш бутиль.
переливай. Так, ми такі проворні, що вчора були в Тальному і забули купити рукавиці.
Ну, виход завжди є. Ось тако вийшло, наче цей. Можна було б трошки менше налити, але я вже не хотіла лишати, але я буду подивлятися, щоб шапка нам не піднялася вище. Ну що, рукавиці нема, треба з чимось затуляти. Нема пробки тої, що виводити шлангочку і це трошки гратися. Це. Значить, ізділля номер 2, каже, приходить в помощь. Я його помила із милом.
Рідким. І зараз надінемо, поки хтось попаде в аптеку по рукавичку. Все.
Все. Хай грає. <laughs>
Як вона зветься?
Так, Олешка прийшов
Логопед.
Домашня логопедія, да?
з садочка.
Логопед.
А ну, показуй, переверни.
Покажи бабусі.
Із свою книжечкою до нас прийшов. А, домашня логопедія.
Логопед.
Угу. Це ж...
Книжка логопед.
Ага, книжка логопед. Це що, щоб ти вчився, як говорити, букви вимовляти, да?
Угу.
А, ми вчора вимовляли, вимовляли, аж язик затерп, і не виходить.
Олеж, пальчиками перегортай, бо так мнеться листочок.
Легенько тут з краєчку. Ти голодний? Га. Молочко будеш? Ти сам перед книжку хочеш подивитись.
Да.
А ти ще її не бачив?
Бачив.
Бачив?
Коли в Умані, я бачив, що вона там стояла. На приставочці такі.
А, то ти в Умані її купляла, мама тобі, да?
Ні.
Ні? Ти таку...
Галина Вікторівна дала.
А, Вікторівна дала.
Да. Таку я тільки в Умані бачив.
Ага.
На приставочці такі.
А, ти просто бачив, що на приставочці стояла. Ага.
Да, тільки із пластика зроблена.
А,
А там вона купила.
ясно.
Галина Вікторівна.
Ясно.
Тільки дозволив. О, диви, козел.
Угу.
А ось Тасики. А ось собачка надихана. А пусто.
Угу.
Борщ.
Чай.
Какао. Дай. Ось.
Що це?
Гусениця.
Гусениця. Угу.
Балан.
Баран.
Балан. Балан і журавель.
Не балан, а баран.
Ну, бабка, ми зараз не вчимось.
А, ви зараз не вчите, ми не вчимося, ясно.
Я вдома буду вчити.
А,
Балан і гусь, і гусь.
Прийми, ма. До школи поп'ємо.
І гусь.
ладно, давай. Вже вистигла ваша кава, хлопці.
Прийми відра на.
На вечір ще одна робота. Треба відремонтувати прицеп. Тому що завтра люди будуть молотити соняшник, треба підвозити зернята
Бабка, ми з котиком пішли на качелю.
на качелю. Ну, то йдіть. Тільки нікуди, тільки на качелю і додому назад. Щоб я тебе не шукала. Добре?
Почекали, поки сусід приїде з роботи, поварить. Один працює, а всі спостерігають.
Не знаю, боюся смородини не чувствується.
Хлопці провірають, чи нормально світить вечірній час. На дворі вже смеркає, сонце зайшло.
Тож нормально так нос протер.
І Олешка побіг провірати.
Потім будеш мити, як я буду борти робити.
На дворі вже не видно, це хлопці працюють при фонарику. Так, йду ставити їм водичку на каву. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.